Студенного зимового вечора, саме напередодні Різдва, послав Бог маленького янгола добра на землю, щоб той подивився, як живеться людям і чи потребують вони допомоги.
Дозволив там бути янголу лише годину.
Ось посланець вже й на землі, у невеличкому містечку. Маленький небесний гість зрадів, побачивши веселі вогники вікон будинків. Люди заклопотано, але з усмішками готувалися до Різдва.
Янгол добра спустився униз. Першим, кого побачив янгол, були хлопчик з татком, які везли ялинку додому, весело сміючись. Їм, мабуть, добре живеться, подумав янгол і також усміхнувся.
Змахнув крилами і піднявся до віконечка, де тато, мама та донечка прикрашали ялинку. І цим добре живеться, подумав янгол і знову спустився на землю.
Йому стало сумно, бо так мріяв кому-небудь щось добре зробити. Раптом побачив стареньку, яка самотньо стояла на вулиці вечірнього міста.
На її очах були сльози. Ось кому потрібна моя допомога, зрозумів янгол. Він дістав з кишені зірочку, зірочку щастя, і поклав її у долоні бабусі. Здивована, але щаслива старенька підняла очі до неба і сказала: «Щиро дякую тобі, Боже, за різдвяний дарунок».
Маленький янгол добра теж радів, що опинився на землі у потрібний час, бо робити добро – це велике щастя.
Не кажи лихого слова і слабкого захисти. Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.